Традиційно кожного року в гімназії номер один проводиться День самоврядування. Усі учні та вчителі з нетерпінням чекають цього досить цікавого моменту, коли молоде покоління спробує себе в ролі педагога та задовольнить свій інтерес до цієї професії, а вчителі зможуть побувати дітьми. Цього року випускні класи взяли на себе відповідальність за проведення даного заходу.
Сьогодні я викладала в дев'ятому А і дев'ятому В предмет українська література. Діти мене слухали, але не дуже. Ми складали презентацію і читали те, щоб підготувати добре тему. Я хочу бути вчителем англійської мови.
Українську літературу сьогодні викладала. Ну, мені цей предмет дуже подобається, дуже цікаво, коли читаєш ці твори, і я вирішила провести і цей предмет і зрозуміти, як це важко.
Нам довелося дуже багато працювати, щоб підготуватися до цього дня. Ми розробляли розклад уроків, ми розставляли дітей, щоб вони заміняли вчителів. Я хочу сказати, що велике дякую всім вчителям, директору школи, завучам, які сприяють проводженню цьому дню.
Професія вчителя найважливіша, але деякі гімназисти в майбутньому бути педагогами не планують.
Вчитель — це не моє, хоч і моя мама вчителька англійської мови, але це не моє призвання.
Я також не бажаю бути вчителем, тому що для мене це важко.
Уроки всім учням та вчителям сподобалися, бо все проходило цікаво і захоплююче, і можна було поспівати.
А які пісні ви знаєте українською мовою?
А я, я знаю «Ой на горі два дубки».
Починай.
Ой на горі два дубки, ой на горі два дубки, ой на горі два дубки, два дубки,
та й зібрались до купки.